двадцятого лютого о шістнадцятій годині окружна виборча комісія з виборів президента України територіального виборчого округу номер сто дев'яносто вісім зібралася на перше ознайомче засідання. З тридцяти шести її членів присутні були двадцять сім.
Ті, хто чувствує свою відповідальність, а не політичні амбіції, ті прийшли. Ну, шановні члени комісії окружної, шановні присутні, на сьогоднішній день Сміла лунає по всій Україні своїми політичними, недолугими, такими якимись
Закликами.
закликами, щоб все було в нас погано. Сьогодні ми зібралися і дякую вам, що ми зібралися в такому дві третіх, тобто кворум є, для того, для того, щоб розпочати наше перше ознайомче засідання.
Можемо розпочати.
Після ознайомлення зі статусом членів виборчих комісій, як того вимагає чинне законодавство, члени окружної комісії склали присягу. Попри рекомендації Ц В К, окружна комісія цього дня проголосувала іще низку рішень.
Ц В К е, пропонувала тільки прийняти, познайомитись, прийняти присягу, а далі вже е, зібратися чи обсудити між собою, зібратися і е, порядок денний визначитись. Значить, на першому засіданні взагалі-то порядок денний не визначається, тобто він готується на слідуючий, е, на слідуюче засідання. Я пропоную сьогодні прийняти, е, прийняти порядок денний, тому що нам, нам потрібний і бухгалтер для відкриття рахунку. В порядку денному, значить, це виконання членами комісії своїх повноважень з оплатою праці в комісії. Друге. Затвердження переліку посад та численність залучених працівників для роботи в окружних та дільничних виборчих комісіях. Про надання права підпису. Хто за це, прошу голосувати.
Проте зранку наступного дня, як того вимагає стаття двадцять восьма Закону України про вибори президента України, текст постанови прийнятих рішень не оприлюднили. Більше того, на наше прохання секретар окружної комісії відмовилась показувати їх, посилаючись на те, що без дозволу голови комісії вона цього зробити не може.
Я не можу. Давайте голова підійде, да, і тоді.
Підождіть, чому ви не можете?
Ну.
Ні, ну текст ніякий же ж не несе за собою
Ну, я зараз ось дописую,
Мене цікавить на даний
нічого абсолютно.
дивіться.
момент текст. Розумієте, мене не голова цікавить, мене цікавить.
Давайте, давайте три хвилини.
Ну то буде печать, подпись, і вам все покажуть.
Три хвилини. Ну, дивіться.
У мене немає трьох хвилин, люди добрі.
Ну, диві... а що я можу зробити? А дивіться все.
Ну це я зараз напишу сам от фонаря, зараз ручкою напишу, що угодно, покажу вам, і
Да.
А
вам буде воно
Дивіться, да.
що ви мені зараз
як уже як документ.
Ні.
розповідаєте?
Бо це не документ, розумієте?
Протягом, після голосування, згідно законодавства, протягом чотирьох годин він мав би уже оприлюднений.
Ну так прийде, прийде голова і з ним і всім.
Давайте зараз визвемо сто два, зафіксуємо порушення виборчого законодавства.
І потім будемо чекати голову.
А давайте ви будете головою і побачимо, як організовується е, виборчий процес.
Я не погоджувалась на голову, я виконую свої обов'язки. А голова, врешті-решт, має виконати свої обов'язки.
Ну, от я б уже почти дописала, а ви ж
Разом з секретарем.
Все.
Це привід порушувати виборче законодавство? Ви мене зараз в цьому хочете переконати?
До міського голови і до е, нашого голови ВК. Всі питання. До секретаря які питання? Людина пише.
Телефонуйте голові, де він? Ні, ми телефонуємо зараз сто два.
Людина свою роботу робить. Вона ж пише, робить постанову.
Че шумим?
А ви теж член виборчої комісії, да?
Здрасте.
І працюєте на постійній основі, я так розумію.
Да. Да, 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 да. А що?
Я хочу побачити постанови, де вони?
А ви хто?
Будь ласка.
Понял. Де голова комісії, я затрудняюсь вам сказати, ми самі номер сорок шукаємо.
зараз він підійде. Ні, зараз спуститься, сказав.
Ні, ви що в перші вибори працюєте, ви не знаєте законодавства.
Ну, дописую, от просто дописую, ну вже п'ять хвилин вона це ж те.
Да, давайте трошки спокійніше чуть-чуть. Сейчас розберемося, секунду, можна?
Я, не, я говорю три хвилини, але я не можу дописати.
З ким розібратися? Давайте ми зараз визвемо правоохоронні органи та й розбирайтеся собі.
Це ваше право.
Ну, слухай, ну от дописати, диви, от, дописати і все.
Е, всі, всі дві. Всі.
Я маю повне право подивитися ці постанови зараз.
Коли вони готові.
Мало того, що подивитися, я маю відзняти і показати їх людям. Ви вчора голосували.
Вони повинні на утро були бути готові.
Вони мають бути готові протягом чотирьох годин.
Вони, вони.
Ви в Ц В К їх мали вже відіслати.
Юра, помилку і буду зараз, і буду зараз опять це саме.
Да, по большому счету вони вже должны були бути сьогодні.
Ви в Ц В К їх мали відіслати. Я не розумію, в чому питання.
Ну, справа в тому, розумієте, що ще тут трошки нам е, не зовсім оргтехнікою забезпечили, ще тут з приміщенням, ви ж бачите, тут якісь столи.
Не розумію. Це привід порушувати чинне законодавство? Бо голови на місці я взагалі не бачу, пробачте.
Ну, звісно, не привід.
Мені ж кажеться, голова треба було.
Його тут зайняв.
Ну, у нас, звісно, такого ще не було, мабуть.
Тобто, коли голова буде, ви не можете сказати, так?
Ну ви ж бачите, я йому позвонила, він сказав, я зараз спущусь. Час ось набирали, він скинув трубку. Ну що ж я вам можу сказати? Він тут в приміщенні десь.
Ну, разом, мабуть, з поліціянтами він сюди зайде. Якраз до десяти встигнемо і зафіксувати.
Ні, взагалі це ваше право.
Зніми, будь ласка, постанови на ходу дописуються.
Кажи. І ніхто не хоче базарити.
Сергій Іванович, хочемо побачити постанови, не можемо.
Да.
Чому? Не можете пояснити?
Що немає постанови?
Та є, ну от тут ошибку зробила і переписую просто.
Не можемо ми їх побачити. Хотіла їх побачити на дверях вивішені публічно, так як це має бути, а їх немає.
Так я не можу з-за преси переписати.
Ну,
Приходимо, вони ще взагалі дописуються.
ну, е, там була ошибка з людиною, яка прийшла пізніше і не голосувала.
Ну, це питання, я була вчора на окружній комісії, це питання ще вчора вирішили. Сьогодні я хотіла вже побачити готові тексти постанов.
Е, на протязі е, першої половини дня буде вона.
А згідно чинного законодавства, коли вона має бути?
Зранку. А що ви, а що вас, що вас зустріло?
Ми вже фіксуємо порушення чинного законодавства, а після цього я хочу просто побачити текст цих постанов.
Добре, добре, добре.
Ксерокопії десь знімати, понятно.
Зараз подивитись там.
Тут треба, щоб правоохоронці вже дивилися. Бо ми то зафіксуємо, ми зараз <laughs> все це передамо, не сумнівайтеся.
Нам ще нас на нас ще не забезпечили.
Правоохоронні органи.
А де він пішов? В цей? В реєстр пішов, всі, всі ксерять. Опять на сорок минут.
Чекаємо голову виборчої комісії. Він пішов знімати ксерокопії постанов. Фіксуємо час. Станом на дев'ять сорок постанов немає.
В шокі, ну. Де голова? Нема голови.
Пішов ксерокопії постанов робити.
Ми самі.
Анжеліка Григорівна, може ви нам поясните, чому постанов немає на даний момент?
О.
Чому вони не висять оприлюднені, як це має бути згідно чинного законодавства?
За документацію, за все діловодство відповідає голова. Згідно закону про вибори президента.
Ви знаєте, ми голову бачили п'ять хвилин, він тут взяв у секретаря постанови і побіг знову.
Менше.
Кудись в невідомому напрямку.
То він у секретаря, він у секретаря забрав постанови?
Скажіть, будь ласка, вашу позицію, чому немає постанов на даний момент?
Ну, в нас, да, зараз будуть на ранок, так що на ранок, да, да, да. Все нормально, да.
дев'ять сорок, чому немає постанов?
Да, ну нічого страшного, це, це ще не так пізно. Нічого страшного. Пів десятого це нічого страшного. Немає ще й печаті, нема печаті.
Телефонуйте голові, якщо його за протягом десяти хвилин не буде, ми визиваємо сто два.
Немає ще, навіть печаті ж немає ще в нас, щоб поставити на оцей.
Це не наші клопоти.
Ні, ну правильно, да, ви так з утра.
Якщо ви вчора проводили голосування, ви мали розуміти, що ви маєте після цього зробити.
Ні, ну от так ви з утра, то робили, ну ночі ніхто ж тут не робив, ніхто ж ночі.
Ви вчора проголосували. Ну, якщо ви знали, що печатки немає, що вас навіть немає чим завірити ці постанови.
Так немає ще з Ц В К не передали печаті.
Вивести там е, тільки в ксерокопії двох екземплярів.
Паникуете, утро до дванадцяти часов.
Так, я
А де Света
Утро.
розберу.
Бабич? Ми, ми
Шість?
Чотири години після закінчення голосування.
ми...
Зранку.
Ні, не
Зранку.
Ні, не зранку.
зранку. Після голосування.
Да, там після тільки просто хай розбирається голова.
Є законодавство.
Сьогодні відійшли ми, але Ц В К ще не надіслало нам ні оригінала для реєстрації, ні оригінала постанови своєї, ні печатку. З мокрою печаткою постанови, ні постанови, ні печатку оригінал не надіслали. Тому ми не можемо здати зараз документи на реєстрацію.
А коли ви проводили голосування, ви вчора знали про це, що ви, у вас ні печатки немає, коли ви всі виносили питання на голосування?
Знали, знали, знали. Нам пови... да, нам зі слів координаторів Ц В К нашого округу Ц В К сказали, що нам буде надіслана печатка і ця постанова спецпочтою. Ну, поки ще не надійшла.
І ви все ж таки провели голосування?
Після тривалих суперечок з членами окружної комісії ми все ж таки домоглися, щоб вони виконали вимогу закону України про вибори президента України. Цитуємо: постанова прийнята окружною чи дільничною виборчою комісією не пізніше, як через чотири години після завершення засідання виборчої комісії вивішується для загального ознайомлення на стенді офіційних матеріалів комісії, який обладнується в приміщенні комісії у місці, вільно доступному для відвідувачів. Хоч із запізненням, та смілянам надали можливість ознайомитися з постановою. Таким чином, навіть перше засідання окружної комісії територіального виборчого округу номер сто дев'яносто вісім не було проведено без порушень. І це незаперечний факт. Залишається вірити, що люди, котрим довірили відповідальну місію, все ж таки вивчать діюче законодавство і не припускатимуться помилок в майбутньому.